Цікавий момент. От є такі інфографіки, та ми чуємо там вісімнадцять разів більше потужність там В В П країн НАТО, там, якщо е, супроти Російської Федерації. Але чомусь паралельно звучать заяви, а ви знаєте, НАТО не може надати все необхідне для оборони України. І звучить це від топ-посадовців Альянсу. Е, це так само, якщо навіть от до цих сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів повернутися.
Угу.
Якось, ну, дивна ситуація, коли у нас йде найбільш гаряча точка у світі сьогодні, коли ми прямо говоримо, що виробництво всіх снарядів не вистачає на потреби України, як армії, яка обороняє сьогодні країну-жертву. Європейські виробники країн-членів Альянсу продають їх третім сторонам. Третім сторонам хай собі лежать, пилючкою прикриваються. Ну це ж якраз і питання подвійної політики, подвійного дна. І знову ж таки, якщо говорити, повертатись там до сорок дев'ятого року стосовно НАТО, ну, включимо в себе в голові, наприклад, мапу, географію. І згадаємо, як з чого все починалося, ці дванадцять країн. Дійсно, Сполучені Штати, Великобританія, по суті, ядро, ну, я б це як Хартленд назвав би, не Хартленд, щоб не вводити в оману, але все рівно, по суті, на той момент дійсно НАТО це були Сполучені Штати.
Так.
Але, так, був радянський період, холодна війна. А коли е, розпався Радянський Союз до дев'яносто першого року, наскільки НАТО збільшилося? Воно збільшилося всього на чотири країни за десятки-десятки років. А по суті, після того, як завершилась холодна війна, НАТО втратило орієнтири. Вони вже тоді, на початку дев'яностих, прийняли рішення. Давайте скорочувати загальне озброєння, а будуть, значить, сили оперативного реагування, от нам от цього вистачить. І це ж не лише Німеччина там скорочувала, це ж постійно було, постійно. А в, на початку двадцять першого століття Сполучені Штати трошечки там зробили електрошок, там дефібрилярацію, ну, коротше, дефлі... ви зрозуміли. Коротше кажучи, зробили оцей, трошки струсанули їх через башти-близнюки, те, що відбулося. Тоді ж почали говорити, ну, треба необхідність, може, трошечки більше давати фінансування. Але ж далі що? НАТО розширювалось на схід, на території, на країни, які раніше були в Організації Варшавського договору. І те, що влада тодішня цих країн, в тому числі і Східної Європи, ну і ставали членами Альянсу, але це ж не означає, що ментально вони всі перезавантажились повністю, повністю всі суспільства. Та ж сама Угорщина зараз, вона просто, це як троянський кінь всередині НАТО. Поки, ну, одна справа приймати консенсусом питання дванадцять країн, які дійсно знаходяться на одній хвилі, як це було там початок п'ятдесятих років, шістдесяті роки.
Угу.
А інша справа понад тридцять країн, тридцять дві країни, і одна Угорщина зараз ламає все. Навіть по цій темі сто мільярдів для фонду Україні.
Так, дивись, ситуація ж один в один дзеркальна. сорок восьмого року.
Зараз НАТО, я, вибач, переб'ю, НАТО фактично, ти зараз підвів думку про те, що я говорив, бездіяльна організація через блокування рішень, бо воно консенсусним приймається. Так само тоді ес ер ес ер блокував будь-які рішення. І вони зробили відповідний крок. Вони зробили військово-політичний союз поза межами ООН, поза межами ООН, для того, щоб протистояти. Сьогодні ж, очевидно, так само.
Ну, ну, ну дивись, єдине, сто мільярдів Угорщина не заблокує. Тобто це рішення буде приймати країни всередині НАТО. Вона просто сказала, що ми не будемо там нічого типу платити, давати, допомагати, а якщо інші вирішать, то вони вирішать.
Але ж тут же цікавий мо-, ні, тут цікавий момент, це ж концептуально, який посил.
Ну це трошки є тут різниця.
Або все НАТО дійсно стає і виділяє е, на обов'язковій основі свою частку, або лишається нинішній варіант, де вони, скільки зараз там, п'ятсот мільйонів не можуть зібрати, як там Кулеба казав, що, ну, ви ж розумієте, двадцять мільярдів не зберуть.
Ну так.
А, ні, ну сто мільярдів на п'ять років вони розраховують.
По року, по року, двадцять мільярдів по року.
двадцять мільярдів вони не зберуть таким самим способом, як п'ятсот мільйонів зараз теж є проблема зібрати всередині саме формату НАТО. Але нюанс в іншому. Якраз Альянс зараз, ми розуміємо того чи ні, але він, ну, можливо, занадто розширився. Тобто та форма сьогодні комунікації всередині блоку, вона не дозволяє йому діяти оперативно за жодних обставин. Може і на триста дев'яносто секунд залетіти ракета, на, я не знаю, навіть на декілька діб зайти російський контингент. Ну не просто ж так поляки, вони розраховують, а коли ж НАТО може зреагувати? Як вони собі десять років тому малювали в злитих документах, що до Вісли мають росіяни дійти. Скільки там? чотирнадцять днів вони рахували, що НАТО мають тільки зреагувати.
Да, да, відступають, отримують. Ні, ну слухай, ну вони ж виходять з тих документів, які в них є. Ну от ми весь час забуваємо про цей Вашингтонський договір. П'ята стаття чітко написано. Спочатку проводяться консультації. За, ніде там не написано, що буквально через три хвилини після початку війни всі країни НАТО відразу вступають в бойові дії. Ми просто про це забуваємо з однієї простої причини. За весь час існування Альянсу скільки разів ця стаття застосовувалася?
Жодного.
Один раз.
Один раз.
Один раз. Башти близнюки.
Я, я, ну, це так натягнуто, я дуже
Але це з точки зору
Да,
перепрошую, це
терористичних, да.
дивись, натягнуто, але це вважається єдиний раз, вони навіть офіційно на сайті НАТО, якщо подивитися, там на україномовній, англомовній сторінці, да, вони там пишуть, що от єдиний раз, коли ця стаття була застосована, це атака на башти-близнюки.
так натягнуто.
Але ж ми розуміємо, що це навіть не атака країни.
Ні, да, да.
Тобто якась країна напала на іншу. Це напад терористичного угрупування, яке було розмито з точки зору свого там представлення.
Абсолютно, да.
Тому ми просто ну, зараз очікувати, що вони на основі цієї п'ятої статті будуть приймати якісь там блискавичні рішення і так далі, ну це марно. Розумієте, цього не буде.
Звичайно.
Зміна може відбутися лише тоді, як правильно Ігор каже, коли росіяни на кілька днів кудись зайдуть, якийсь контингент, навіть не ракета залетить. От тоді, можливо, вони почнуть реагувати, діяти, воювати і перероблять, перероблять, скажімо, там взагалі от весь той договір, який був підписаний в Вашингтоні. Пафосно, дуже там красиво і так далі. Але, ну, до речі, з великими там різними внутрішніми течіями, розмовами і так далі. Тому іншого зараз очікувати немає сенсу.
А, але водночас ми забуваємо про дуже важливу цінність НАТО, яка лишається до цього часу. Перше питання – це взаємосумісність, тобто це стандартизація всіх процесів, які є всередині Альянсу. Тобто це дає можливість насправді, ну знаєте, це як певна пісочниця всередині євроатлантичного простору, яка насправді дає можливості сьогодні обговорювати створення малих союзів, але на базі якраз стандартів НАТО. Оце дуже важливий момент, тому що, тому що ми можемо е, все рівно далі розширювати, все рівно, я думаю, що Україна має стати тридцять третім членом, я на цьому стою. Але паралельно з тим, з підвищенням цієї стандартизації, е, ми маємо говорити про е, малі союзи військово-політичні. Чи це буде там з країнами Балтіями, чи з поляками, чи ще чимось.
З британцями.
Але з британцями це взагалі one love, виходячи з їхньої позиції. Але мова йде про інше. Те, що насправді НАТО як структура для оперативного реагування, вона себе повністю вичерпала.
Так, так.
Але з точки зору, як то, мір во всьому мірі, для того, щоб тримати оцей високий стандарт, оці тисяча сто тридцять п'ять стандартів, які вони встановили, жодна країна НАТО
Угу, угу.
Не виконали.
не відповідає всім стандартам НАТО. Але, тим не менш, це можливість сьогодні комунікувати всередині західного світу. І в цьому зараз найбільша цінність НАТО.
Є хороша ідея НАТО замінити е, ООН, а замість НАТО створити новий військово-політичний союз по типу Балто-Чорноморського. <laughs> Ну, звичайно.
Без Угорщини. Головне, що без Угорщини.
Ну, нічого, нічого, нехай будуть, нехай. Щось ти, я перепрошую, перебив тебе.
Е, ні, тут важливий момент, от саме повертаючись от до реакції, так, от дійсно, якщо орієнтуватися тільки на п'яту статтю, е, то це означає, що це буде надзвичайно довго, і Росія над цим користується наративом, типу, давай будемо їх такими, знаєш, мілкими порізами, та,
Стовідсотково.
Дзьобати, да, типу.
та, та, і будемо просто, вони це з цього витягують по максимуму. Наприклад, вони з цього витягують, коли там, от дивіться, реакції немає, НАТО не реагує. Але ж Польща може відреагувати. Польська протиракетна оборона може збити цю ракету. Стоїть питання, чому цього немає.
Я тобі відповім, переб'ю. У них немає, у них немає своєї системи П П О ефективної.
Або
Ну, я тобі серйозно кажу.
Тобто там стоять патріоти,
Да,
Вони куп...
щоб...
тільки то не їхні.
Ні, вони купили Петріоти.
Ні, вони купили.
Це їхні
Це
Ну, ще не ввели
Петріоти.
їх, ні, це їхня
Вели, вели.
вони в систему.
система.
Ввели?
В минулому році перші Петріоти в поляків появилися.
Вели, вели. Слухай, ну, ну в них же є, з іншого боку, а літаки. Літаком же можна збити. Вони ж літаки піднімають.
То другое.
Літаки ж, ну як другое. Ну літак збиває такі ж ракети без проблем.
тут сам факт, чому, чому цього не було зроблено, розумієш? Тобто або домінує, скажімо, в альянсі, що не робимо цього, щоб не було розуміння, що є напад, факт нападу на країну НАТО, але тут є неспівмірність, тому що якщо ракету збивати, це є порушення е, простору Польщі, національного простору Польщі, не НАТО, а простору Польщі. НАТО вже потім може включатися, як на допомогу, тому що Європейський Союз – це не є територія НАТО одночасно, так? Це умовно є, скажімо, ми розуміємо, як певні сили, які будуть включатися на допомогу тій чи іншій країні. Але порушується територіальний простір Польщі. Тобто Польща мала би орієнтуватися, найперше, своїми законами захисту і збивати цю ракету, даючи сигнал, умовно, росіянам, що, ребята, так не пройде, ну і нам допомагати одночасно в збитті цих ракет. Бо ми знаємо, чи ця ракета, розвернувшись, полетіла до нас, влучила в ціль, чи вона була фактично збита нашою системою П В О. Ми цього не знаємо. Якщо вона влучила в ціль,
Ну, я, вибач, я так розумію, що вона була збита, тому що якби от вона, не дай Боже, кудись влучила, ну, якщо наша дипломатія, наприклад, прогавила таку історію,
ну ми не знаємо.
Вона влучила, влучила, да, об'єкт інфраструктури.
влучила, так тоді просте питання, чому ми прогавили цю історію?
В Стрию.
Чому ми не показали це? Ну да, це не дуже було приємно полякам, да ні, ну, саме ця ракета,
Ні, ми це показуємо. Тут, тут питання, чому, чому наші сусіди не відреагували на це. Тому, тобто це означає запрошення до наступних ракет.
Так я тобі скажу чому.
Тобто росіяни наступну ракетну атаку можуть планувати,
ну, буде триста дев'яносто секунд,
А я тобі
можуть, можуть
да, в просторі.
скажу чому.
типу, прораховувати маршрут через територію Польщі легко.
Через територію, да, да.
Да.
Тобто включати, ага, щоб нам дістатися цієї цілі і, і заплутати українську систему протиракетної оборони, е, значить, давай будемо планувати нормально заходити через Польщу, ось і все.
В НАТО сказали, нельзя.
Ну, але ж знову ж таки,
Ну, але ж є, але ж як і в НАТО, так і в Європейському Союзі, що домінує більше? Національне законодавство чи глобальне?
Ну, національне, ну, національне, звичайно.
Власне, в цьому є питання. Якщо домінує національне законодавство по захисту твоєї країни, то ти маєш збити навіть не оглядаючись. Так як зробили турки, дев'ять секунд і Су російський був збитий. Потім те, що потім було, нас не цікавить, але сам факт, що вони не дзвонили за цих дев'ять секунд до Брюсселю чи там в штаб-квартиру НАТО, не радились, вони одразу відреагували.
Вони збили, да, да. До речі, всі забувають, що Туреччина член НАТО. От в цьому історії, да, да, да.
І член НАТО, та, тобто, в мене немає
Так, так скажи, чому так?
Політична воля, дивись.
відповіді. Це або запрошення, да, можна так це трактувати, я це так не трактую. Але я це просто-напросто на неготовність піднімати фактично.
Петріоти не введені в систему.
Не ведення. Дивись, а в мене, до речі, дивись, в мене є версія, чому не збили.
Ну, а як, як пояснити?
А от ми якби забуваємо про одну просту річ. А коли останній раз, давайте так, беремо Польщу, да? Коли останній раз польські військові на такому рівні взагалі брали участь в якихось, навіть не в бойових діях, а в імітації подібних бойових дій. Я навіть не здивуюся, що в них просто елементарна, професійна і технічна неготовність займатися такими речами. Тобто, Ну, ми пам'ятаємо, скільки це було по часу і чим це закінчилося.
Часи Другої світової.
Да? І от просто, ну, от вони можуть підняти літаки, але може вони там навіть не знають, як його, ніколи вони в таких умовах цього не робили. Давайте от про таке подумаємо. От тому що це дуже нагадує історію з Угорщиною. Знаєте, був вже там колись випадок, ще до початку широкомасштабного вторгнення, коли їхній прем'єр типу сказав, що ми, якщо що, відправимо війська в Україну для порятунку угорського населення. Була така заява. Це було там дві тисячі двадцятий рік, здається, чи там дев'ятнадцятий навіть. На що йому начальник Генерального штабу Орбан, його їхнього угорського, ну там вийшла дискусія, яка вийшла назовні, сказав, що ви такі речі взагалі навіть не говоріть, тому що представити, що типу угорська армія там входить на територію України не як член НАТО, а як угорська армія, це закінчиться відразу катастрофою. Тому що у нас, по-перше, половина танків тупо не вийде з місця консервації, а по-друге, порівняти потенціал військовий України і Угорщини, країна, яка вже тоді з чотирнадцятого року воювала з Росією, ну це не співставні речі. Каже, в нас навіть немає розуміння, як це робити. Ті навчання, які ми проводимо, вони на рівні кого проводять? Ну, бригади, можливо, двох бригад. Ну, то це ж навіть не навчання там дивізій, да, де вони там збирають величезну кількість. Ми ж коли дивимося на загальне число, там двадцять тисяч військових, здається, ова, багато. А потім ти дивишся, скільки країн бере в цьому участь. Ти розумієш, що двадцять тисяч – це по вісімсот, по тисячі там з країни, які, ну, дві тисячі, які приїжджають, ну це ніщо по суті.
Так, так, так.
У них навіть у їхніх генералів, за великим рахунком, окремих країн немає розуміння, що таке стратегія.
За великим рахунком, так.
От таке розуміння є там у Залужного, Сирського, там і всіх наших ну, генералів, які приймають такі рішення. На жаль, таке розуміння є у російських генералів, які це відпрацьовують в Україні в тому числі. А у них просто такого немає. Тому я не здивуюся, що вони навіть, ну, політичні аспекти, багато інших, і аспект чисто, а як її збити взагалі. <laughs> Ну,
Я, я тут сумніваюся, що тут так само з точки зору
Ні, ну,
ну я, дивись, я дуже...
Польщі. Слухай, ну вони ж виділяють фінансування, по-перше, чотири відсотки В В П.
Я, звичайно, дуже як там піднімаю, ну, до абсурду, але, ну, такі моменти теж є, розумієш?
А, та, але ж, ну,
Людина, яка ніколи в житті цього так не робила, це, це, це породжує певні проблеми.
повітряний простір Польщі під час масованих атак на Україну захищають не одна Польща, а сили НАТО. От, для прикладу, дуже класно передбачати масовану атаку. Є певні літаки-заправники, які взлітають з Великобританії за, ну, там, десь за години чотири до початку і летять якраз в бік Польщі, да, для того, щоб еф шістнадцять максимально довго могли знаходитись в повітрі.
В бік Польщі, да?